Будь ласка, я все сказав.
От так і виходить, що в нас зараз, замість того, щоб ми гуртувалися, допомагали, даже, і хай там у нас є жіночка, що може нам треба сходити і допомогти і посапувати там її там куча тих дітей, її чоловік в АТО. Я це прекрасно розумію. Ну чому у нас одна людина зараз оце ходить, отак як ота я пуля, як вона, вінтова чи нарізна, чи яка що вона, ета, Tertyshnyk, будоражить все село. Депутати, які із ним в одній команді, тут об'явили не нести у сільську раду гуманітарну допомогу.
Васильєв.
То вибачте, це ж не Васильєву несеться, це несеться нашим дітям. І люди кажуть, не понесе, бо нам сказав депутат не нести. Я просто в шокі. Tertyshnyk, прекрати, бо виселимо з села.
Можна я скажу? Можна я скажу?
Любов Івановна, зараз я вибачаюсь, одну хвилину.
Подожди, вибачайте, вибачайте.
Вибачте, я щось скажу.
А тепер дайте депутати скажуть, а то цю брехню слухати вже немає времени,
Дайте я скажу.
Олег,
сили возможності.
Ні.
Леня, подожди, я скажу. Леня, подожди, я скажу. Вибачте, будь ласка. Ми у вас були?
Ну у вас должен вже предел колись бути.
Да, конечно.
Вибачте, будь ласка, ми із Іраєю Миколаївною перші депутати, які в нас йшли адресна допомога. У мене по округу йшов Ніколенко Андрій Павлович, у Раї Миколаївни Кривенко Євгеній Володимирович. Людочка, ти нам давала список, ми цим першим людям, я за вечір зібрала 300 і поїхали, і купили дійсно і каску, і бронежилет, і в нас була адресна допомога. Що я должна вести в сільраду? Я пішла Ніколенкові віддала, отдала, отчитала
І
Лічно в руки.
і взяла, пішла, те саме, я не знаю.
Ніна Миколаївна, ти зібрала у людей гроші.
Перестаньте,
А тепер вони мене питають, де
Ти чому не принесла цей список і не віддала?
Та тому що довіри вам ніякої нема в людей.
Я маю відчитатися перед людьми, перед тими виборцями, які мені непосередньо дали.
Я вибачаюсь, подожди.
Але чому?
Ви ще не кончили. Давайте соберемо громаду села. Не виконком депутати, а село соберіть.
Підождіть,
Нехай село вирішить собі.
скажіть, будь ласка.
Те, що вони говорять, одне.
Олег Євгенович, а ви не хочете розказати от Корнійку Сергію Олександровичу, нашому депутату, про село Княжичі? Бо він каже, я розікрав автобус. Чули?
Скажіть, будь ласка, я
Не хочете йому нічого сказати?
Він був учасником, який украв спецмайно.
ми були перві, потім вони прийшли, і нас облили помоями, ми не І нас менше слухають.
Почому його зараз не знати вже наш броварський бронежилет, нашим слідчим,
Давайте соберемо громаду села.
Ви чуєте, в чому звинувачують, що я украв спецмайно?
нашим Почему він дома лежить? Якщо він такий добросовісний і хороший, так,
Сережа, а ти не бачив, що ти мусора везли в тому спецавтобусі?
От я депутат не знав, а що у вас робили?
А я бачив.
Коля, майно
Награблене з Києва везли.
Я не знав,
і мусора.
Так я тобі говорю, що вони везли.
Коля, бронежилет можна здати тим хлопцям,
Коля, ти чуєш, що заявляє?
я
які зараз тут.
Бреше прямо в очі, я розікрав автобус.
Да пошел ты нахуй.
Олег Євгенійович, а ну скажіть цьому депутату гребаному.
Я депутат, я третій чого така недовіра?
Чо мовчим? Давай кажем, де ми були, що їздили, як, і з ким я був. А то мовчим, блін.
Чого депутата знаєте, лежить бронежилет? У мене вже людей попитали. Чому ми здали, що купили бронежилет?
Дорогая, у мене є списочок, ось список є, я вам принесу. Ну, більшість людей кажуть, не несіть, бо От гроші не давайте не знаю, не знаю. Ти кажеш, що він тебе образив, я не себе образив, я сказав, Надія Іванівна, ви совісна, я знаю, що ви безсовісна. Ви собирались три, не надо. Громаду села собираєте, не депутата.